Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Визначення розміру місячного доходу приватними підприємцями для отримання ліцензії – роз'яснення Міністерства фінансів України. Мінфін в листі від 9 жовтня 2025 року номер 11320 022 дріб 28962 відповів, як визначити розмір загального місячного оподаткованого доходу приватного підприємця, який не має найманих працівників і бажає отримати або зберегти ліцензію на право торгівлі підакцизними товарами. Нагадаємо, що законом України від 16 липня 2025 року номер 4536 встановлено, що розмір загального місячного оподаткованого доходу суб'єкта господарювання, зареєстрованого як приватний підприємець, що не має найманих працівників, який отримав ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, сидром та пері без додавання спирту, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах та пальним, має становити не менше двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року. Облік доходів і витрат від здійснення діяльності з роздрібної торгівлі пальним, з роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, які здійснюються за адресою місця роздрібної торгівлі пальним, ведеться окремо від обліку доходів та витрат від здійснення інших видів діяльності. Про це нагадали податківці, посилаючись на пункт 177.10 Податкового кодексу України. Типова форма, за якою здійснюється облік доходів і витрат, та порядок ведення такого обліку визначається наказом Мінфіну від 13 травня 2021 року номер 261. А отже, Мінфін посилається на книгу обліку доходів та витрат. На підставі первинних документів за підсумками робочого дня, протягом якого отримано дохід, понесено витрати, здійснюються записи про отримані доходи та документально підтверджені витрати. Отже, що виводиться щоденно чистий дохід. Таким чином, розрахунок розміру загального місячного оподаткованого доходу приватного підприємця може здійснюватися шляхом складання сум чистого оподаткованого доходу, відображеного в графі 11 типової форми за формою наказу Мінфіну 261 за підсумками кожного робочого дня. Таке бачення Міністерства фінансів України.